В обласній військовій адміністрації медалями за сприяння ЗСУ Міністерства оборони України нагородили трьох мешканців Дніпропетровщини.
Ми вручали відзнаки тим людям, які кожного дня допомагають нашим військовим і допомагають захищати і боронити нашу батьківщину. Людям з великим серцем, люди, які підставили своє плече, люди, які разом з військовими допомагають нам тримати фронт. І я впевнений, що з такою підтримкою перемога обов'язково буде за нами.
Серед нагороджених волонтер Кирило. За спеціальністю чоловік-лікар, але з початком повномасштабного вторгнення присвятив себе благодійності.
З перших днів повномасштабного вторгнення я зі своїми друзями почав робити, збирати, допомагати хлопцям, які знаходяться на передовій, безпосередньо медичними засобами, медичними аптечками, тактичними медичними засобами. Потім вже трошки ми почали розширюватися, робити повноцінні сумки стрілків-медиків. І я сподіваюся, що це дійсно допомагає нашим захисникам, по-перше, в чергу зберегти себе та, по-друге, вже зберегти наше мирне життя.
Нагородили й волонтера Михайла. Він разом із командою передає на фронт аптечки та рюкзаки для парамедиків. Каже, отримати таку відзнаку для нього за честь.
Нагорода – це дійсно почесно, але хочеться всю увагу хотіли б привернути саме до того, що відбувається там на фронті. Я просто намагаюся робити те, що повинен робити громадянин країни, підтримувати, робити все те, щоб допомогти країні подолати ворога і звільнити від окупантів і знов повернути мирне, щасливе життя у наші домівки.
Ще одну відзнаку отримав і заступник директора підприємства, яке постійно допомагає нашим захисникам. Зазначимо, медалі за сприяння Збройним силам України вручають за надання всебічної допомоги військовим, патріотизм та активну громадську позицію.